Доброго дня, дітки! Мене звуть Песик Річ. Мені стало дуже сумно самому вдома, тому я вирішив прийти до вас у гості. Я знайшов сьогодні таку чудову ранкову гімнастику. Давайте розімнимося разом та виконаємо її.
Щоб був добрим ранок, смачненьким сніданок, день з гімнастики почни, із розминки голови, головою не махай, а її ти нахиляй. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Далі рученята треба розім'яти, то гори їх підіймай, зовсім ти не зволікай. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Тепер тулуб розминаємо, вперед-назад нахиляємо. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Черга ніжки розім'яти, у велосипед пограти. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Теплі рученята треба розім'яти, то гори їх підіймай, зовсім ти не зволікай. Один, два, один. Тепер тільки уяви, в руки квіточку візьми, аромат її вдихай, ну а потім видихай, носиком вдихаємо, ротом вдихаємо, нашу квіточку уявну до носа прикладаємо, носиком вдихаємо, ротом вдихаємо, нашу квіточку уявну до носа прикладаємо, Носиком вдихаємо, ротом вдихаємо, нашу квіточку уявну до носа прикладаємо. Все гімнастиці кінець.
Малята, які ж ви молодці, активні, спортивні. Дуже дякую, що виконали зі мною ранкову гімнастику. Гарного дня!